Щиро вітаю, друзі! Всім, хто мене знає, привіт! Всім, хто не знає, будемо знайомитись. Якщо ви вперше побачите це відео, цей прямий ефір, то мене звати Єродана, я відаюча у слов'янській традиції, практик окультних мистецтв. І, власне, сьогодні, мабуть, уже вкотре, але все ж таки бачу необхідність говорити на тему так званих прив'язок обряду хрещення, теми розхрещення і так далі. Бо бачу, що в останнім часом дуже багато це питання піднімається у різних магічних пабліках, на форумах, групах і так далі. І тому, власне, хочу трошечки ще раз сфокусувати увагу, і більше моє звернення буде, мабуть, для людей, які шукають себе в магії і які таки хочуть практикувати, і, власне, яка тут е, загвоздка. І таки, зрештою, дати відповідь остаточно вже для тих, хто слідкує за нашою спільнотою Ковен, власне, остаточну відповідь на питання, чи треба розхрещуватись, чи не треба розхрещуватись. Тому що багато ходить думок, багато пишуть про це дійсно практикуючих людей. Тож, давайте перейдемо до справи. Почнемо з офігітельних історій. Офігітельні історії здебільшого полягають в тому, що розхрещуватися не треба, що достатньо просто перестати ходити в церкву, молитися, і обряд хрещення як сам відпаде. Це цитата. Це не мої слова, <laughs> це буквально цитата. Так от, в цьому світі немає нічого, щоб саме собою відпадало, тим паче, якщо воно було закріплене. Це такий перший тезис. Другий тезис, який я бачила нещодавно, що розхрещуватись не треба, мовляв, муйня – це все, якщо людина хоче займатися магією, то вона може перебувати в кількох егрегорах. Ну от же ми ж перебуваємо в егрегорі грошей, то чому егрегор з егрегором має конфліктувати? Типу релігійний егрегор – це теж егрегор. Ну і взагалі побутує думка, що все в світі – це егрегори. Ніт. З багаторічної практики і досвіду, і глибокого вивчення теми я сміливо заявляю, що егрегор і оригінальний духовний канал – це є кардинально різні речі. Почнімо з того, що егрегори існують виключно в інформаційній, себто астральній площині, І ніяк не здатні впливати на дух, тому що дух – це те, що забезпечує зміну. Якщо ми хочемо сплести дійсно якісний магічний ефект, ми повинні вміти користуватися власною духовною силою. Якщо ми не вміємо її скеровувати, використовуємо лише думку форми, фантазії, ну в кращому випадку слово, жестоформи, ми без закріплення духовної енергії, підкріплення не доб'ємося стабільного ефекту, оскільки астральні форми не стійкі. До відома, одна одиниця духовної енергії може законтрити по мащам десять, як мінімум, одиниць астральної. Тому, якщо егрегор – це виключно астральне явище, воно не може існувати в духовній площині. Тому, відповідно, духовний канал, який, себто, власне, канал, який прив'язаний до певних земель, там, де є пантеон богів, це окрема історія. І боги, на відміну від егрегорів, не потребують підпитки від людей. Вони існували, існують, будуть існувати. Повірте, їм глибоко пофігу, вірують в них чи не вірують. Тому що підпитки від віри потребують лише штучні утворення, такі як егрегори. Тобто, що це таке? Якщо ми говоримо про штучно створені егрегори, особливо культових особистостей, таких як релігійні особистості, святі, et cetera, вони мають е, особистість. Вони мають програму рівно таку, яку нафантазували про них люди, тому що коли багато уявлень і думок на одну тему збираються в скупчення, може виникнути псевдосвідомість, яка буде вважати себе щиро тим, ким про неї думають. І, але до духовного, реальної сутності, чи до реально існувавшого історично святого, чи навіть великого пророка це не буде мати жодного відношення. І це потрібно розуміти, якщо ми говоримо про практику, і якщо ми говоримо про те, чи варто розхрещуватись, чи варто відходити від якихось егрегорів. Тому не все в світі егрегори, то, а є духовні канали. Звісно, є і, наприклад, якщо ми візьмемо наш рідний духовний слов'янський канал, звісно, є уявлення про нього, і їх дуже багато, і, звісно, вже сформований і егрегор. Але егрегор, на відміну від духовного каналу, не потребує виконання чітких правил. Тобто там завжди все йому пофігу, як ви будете там справлятись, головне, щоб ви віддавали туди енергію. На відміну від духовної традиції, яка вимагає туди увійти, розібратись, як це працює, і взагалі свідомим бути в цьому місці. Так? Тобто це дуже різні історії. От, так от, якщо ми говоримо про... Розібрались трошки з егрегорами, духовними каналами, це так дуже поверхово на хлопський розум. Тепер, якщо ми говоримо про егрегор, я сказала, що він має програму, є таку, яку заклали в нього люди. Беремо той самий християнський егрегор, що там пише? Нехай не буде інших богів, крім мене, бо я є мстивий і ревнивий. Якщо або амаги і всякі там всякого роду відьми, езотерики, богу мерзкі создання. Так от, якщо ви починаєте займатися магією, езотерикою, цікавитися в тому напрямку, ви автоматично попадаєте у категорію, каталог мерзкі создання. А що роблять з мерзкими созданнями? Правильно, їх пи Виховують, най не кажу, да? Нехороших слів, нецензурних, їх виховують, бо вони грішні. Відповідно, що як тільки ви зацікавитеся магією, як тільки ви зацікавитесь слов'янською традицією, чи скандинавською, чи будь-якою іншою, це не проблема. Це не означає, що ви не зможете практикувати, я от в цьому сенсі. Але проблема буде в тому, що раптом ваше життя почне сипатися як картковий будиночок. Почнуться хвороби, проблеми з бабками, і як тільки у вас буде стояти питання проплатити за навчання, тим же рунам, чи таро, чи будь-чому, раптом буде ставатися якийсь кавардак. І гроші треба буде на новий телек, на нову пралку, на здоров'я, на дитину в школу, ще кудись, але тільки не вам і тільки не оплатити навчання. Це такий, я привожу дуже класичний приклад з практики. Тому, якщо ми говоримо про дійсно серйозну практику магічну, окультну, а не вигадки і шизотерику, то автоматично ми повинні розуміти, що так прив'язки егрегора будуть заважати. Це перше вагоме твердження. Друге, якщо вони були припаяні до вас, називаємо це так, з дитинства в рамках певного ритуалу, не обряду, а ритуалу, тому що обряд – це є виключно діяння в контексті богів в духовній традиції, конкретній. Ритуал. Значить, ритуалу хрещення, він, це був конкретний ритуал з конкретними діями, який щось змінив на енергетичному рівні. Тобто штекер втикнули. І незалежно від того, вірите ви, не вірите, хочете, не хочете, енергія циркулює у вашому тілі. Так, якщо ви не ходите в церкву, не підтримуєте це, там, не молитеся, не, не, утверд... не віддаєте свою свободу волі через утвердження те, що на, що на все воля чиясь, а не ваша, то да, цей зв'язок буде менший, правда. Але він буде. І знову ж таки, як тільки ви привернете увагу егрегора тим, що ви вирішили стати богомірським созданням, яке практикує магію, та-дам! Зв'язок посилюється, увага до вас посилюється і починаються кардибалети. Чому? Тому що люди придумали таку програму «Мстивий і ревнивий». Ось таке в них уявлення про Бога. Питання, чому егрегор християнський такий егрегор, а не оригінальний духовний канал? Тому що оригінальний духовний канал знаходиться в Ізраїлі. І якщо ми уважно читаємо ту саму Біблію, там не раз і не два, і не десять пише Бог Ізраїлевий, і це не прикол, і це не випадково. Тут я поглиблюватись не буду, тому що інформація щепетільна, і даби не було блокування ефіру і наїздів, що я образила почуття віруючих, будь ласка, почитайте, погугліть там за апокрифи трошки. Ну, ви знаєте, чому заборонена література апокрифи, тому що неугодно, зрозуміло, так? Тому погугліть трошечки, пошукайте, пошукайте, хто такий Елохім, чому один з Елохім, і дуже-дуже багато іншого цікавого ви можете накопати в цій царині. І тому, власне, якщо ви добре цю вивчите тему, то побачите, що Елі Оті всі прекрасні Міхаелі, Ізраїлі, це теж пантеон, насправді. От, тому, власне, я розумію, що є, хочеться, щоб була монополія на істину і щоб одна релігія превалювала над іншими, але в світі, який настільки різноманітний, це тупо неможливо. Бо якщо ми говоримо про енергію, те, що в енергії, те і в матерії. Подивіться на різноманіття всього світу, на всі відмінності навіть в рамках одного виду рослин і тварин не буває ідентичних особин, кожної все одно будуть свої якісь особливості. Відповідно, так само і в енергетичному плані, і в енергетичному з точки зору а, сфер впливу пантеонів теж є різноманіття. От. І це треба сприймати окей, це треба сприймати спокійно. Насправді немає ніякої проблеми в цьому, і кожен вільний обирати той шлях, який він хоче. І було би прекрасно, якби ми, особливо зараз українське суспільство, доросло до того, щоб перестати шпетити один одного, хто що куди хоче. Але якщо це стосується світоглядної позиції, особистої, ну вообще, ну от просто по барабану, не знаю, хоч в Будду віра. Питання в тому, коли не розібравшись, як це працює, ми починаємо практикувати, іти в магію і іти до людей, брати клієнтів. Тому що насправді, ну, є велика різниця, як працює той же самий егрегор, є велика різниця, як працює духовний канал. Є велика різниця, маєте ви доступ до того духовного каналу чи не маєте. Як його отримати, знову ж таки, є певні умови входження в певну традицію. Так? Є велика різниця, чи просимо ми, звертаємося, точніше не просимо, звертаємося до богів для себе і чи для родовича, який теж в традиції, допустимо. Я говорю на прикладі слов'янської, бо вона мені найближча, так? От, і я знаю її зсередини. Чи, чи ми будемо звертатися для людини, яка знаходиться в християнському егрегорі? Якщо ми маємо права і можливості, ми можемо звернутися таким чином, щоб людина не, не отримала проблем. Але якщо не маємо, а якщо людина сама, не забравши прив'язки хрещення, почне звертатися до традиції, в неї є слов'янська кров, теоретично і навіть можуть відгукнутися, але не стануть. Знаєте чому? Тому що в тілі людини буде конфлікт між енергіями рідних богів і егрегором мстивого і ревнивого. Тому для того, щоб зберегти життя і здоров'я слов'ян, не будуть боги рідні відповідати людині, яка має цю прив'язку. Не тому, що не хочуть, а тому, що шкода. Ну, чисто по-людськи, <laughs> як то кажуть. Да? Тому що для богів душі наші і наші тіла, якими нащадки, нащадки є цих богів, скажімо так, ну, тобто їх енергія пропитувала ці землі, їх енергія пропитувала все, і наші тіла теж, і кров слов'янська, вони мають цю енергію. Друге тіло, наскільки міцно ми взаємодіємо, так? От, але не будуть вони кривдити тих, хто живе на цих землях.
От, тому ось, ось така історія. Тому якщо ми говоримо про практику, і якщо ми говоримо про серйозне практикування, заглиблення в окультну сферу і навчання, щоб працювати в майбутньому з людьми, то тоді зняття прив'язок хрещення є обов'язковим. І хто б що там не розказував, що вони самі відпадають, що нема конфлікту, егрегорів і бла-бла віскас, це лише бажання людей для того, щоб все було простіше. Але якщо практик, називаючи себе практиком, намагається спростити те, що є краєугольно і кардинально важливим, то це говорить ні про що інше, як про рівень його професіоналізму. Так? Ми робимо висновки про те, що якщо ми не розібрались в темі, але ліземо практикувати і тим паче навчати інших людей, то це означає, що ну, низький рівень відповідальності, низький рівень освіченості і, власне, про професіоналізм мова там взагалі не йдеться. І це така дуже вагома, визначальна історія, як практик відноситься до цієї теми. Якщо він починає розказувати, що розхрещення фуфіл і все це фуфіл, автоматично це означає, що людина не вникла в те, як працюють тонкі енергії. В це можна вникнути, це пізнавана область, просто треба мати систему методів, технік вивчення цього всього. От і якось так. Тому, власне, якщо вас зацікавила тема, у мене є лекція про родові канали і прив'язки хрещення. Так, тому що ці теми теж зв'язані. Інформація, звісно, непроста і доволі нелегка, тому вона не викладається в загальний доступ. Але якщо ви хочете отримати лекцію, відповідно, можете написати в директ і отримати можливість її прослухати, вам скинеться вона в Телеграм. Тобто тоді треба буде додати мене у Телеграм-контакт. Ось якось так. Наразі все. Дякую за увагу і сподіваюся, що цей ефір він тут залишиться, що він буде корисним для тих, в першу чергу, хто дійсно вирішив іти глибоко у практику. На всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!